Аня, а ти куди їдеш? Куди собрався?
Каже, мама мене везе в плен.
<laughs>
Навірно, копать щось на городі.
Чого?
Навірно, картошку садить чи що. Не знаю ще.
Ми їдемо до бабушки з дедушкою в Чорнобаївку.
По-любому, значить, картошку садить. Це капець, ну що це таке? Я думаю, я буду масинками гулять.
Ой, а ми навіть ніякі игрушки не взяли.
Отак.
Картошкой буду гулять, обалдеть.
Папа, ми дійсно ніякі игрушки не взяли.
Ну, будете развлекать тоді. Будете танці танцювати йому, пісні співати.
Може вернуться?
Та куди вже вертатися? Щас таксі під'їде і що, будеш бігти? Давай, потім ще упадеш десь тут розіб'єш голову. На що воно надо?
Вітальнюська.
Так, о, ну короче, що, роботи не буде?
Я ж тобі казала.
Мені головне там прикрутити.
А, бля.
Мені головне там прикрутити.
Давай. Давай топі, топі. Там воно не застібається.
Та не застібаємо, не надо.
Давай топі, топі. Давай топі, топі. Давай. Там топі, топі. Ай, кукайка.
Максим дома?
Ай, кукайка.
А що це ти надумала?
Просто гості.
Ай. Наташка, этот шнурок развязался.
Я тут.
Шнурок развязался.
Ти приїхав в гості? Да?
Давай завязывай.
Ти в гості приїхав?
Ай, сколько тяти тут.
Даня!
Цветочки.
Данечка!
Данька, що там, дід, зав'язує тобі шнурки?
Да. Оце сколько тяти. Йой. Оце сколько тяти. Йой. Сколько. Да. Сколько тяти.
Ну, давай, давай. Ап, ап.
Ай, тятя да. Там тятя в Дані.
Казак уже, а? Казак.
Яй. Я держу. Яй.
Може,
Ой, там оса літає.
<laughs> Да, давайте, щоб нас вкусило.
Ай, тятя там.
Та що?
Ай. Бу-бу.
Він вам зараз тут порішає все.
та хай рішає.
Ай, да.
Данечка!
Іди на ту сторону.
Да!
Ай, сколько дяди. Ю-ю. Кока-кока. А де деда пішов? Деда, де ти? Де деда?
Какая кози?
Ку-ку. Чудик. Ага, там є. Там собака є. Там собака є. Кнопа. Там собачка є. Да, там кнопа є. Нельзя до кнопы. Нельзя. Да. Там собака є, да. Там кнопа є. Пошли, пошли, пошли. Ой, ой, я...
Це. То ще проковтне ті шарики, блядь.
А ну, не, не.
Воно там така капронова нитка, но все равно, блядь. Ти щоб він головою не вдарився об этот самий.
Що там? Там тятя є.
Да, він любить холодильник эти разбирать.
Танька, ти що робиш?
Та хай собі робить.
Что ты делаешь? А? Положив не нужно.
Та ні, то таке, що може в рот взяти, потяни його, забери, що ковтне ще, не дай Бог, щоб в рота не взяв.
Мы сейчас все бачиш. Мы сейчас должны все поснимать.
Ай, сколько в тебе дел?
Ти що це делав? Ти що це делав? Уже не крутиться, нет.
Каже, дома не такі цяцьки на холодильник.
Нет.
Даня, игрушки не надо? <laughs> Давай, деду, сломай. <laughs> Складай. Давай. Вот так, на, сюда. Ой, цяці, кажи. Кажи, игрушки мені надоїли дома.
Да.
Рік зеленої дерев'яної змії, да? Данечка. <laughs> Що там? Телевізор. Там телевізор. Що там ти знайшов? Мамині фотографії?
Що таке булька?
Да? Даня, дід спрашиває, що таке булька. <laughs> Це мамині фотографії знайшов?
Это вот это вот?
Да, мультик.
Ой, что это такое?
А що ти делаешь? А там лампочки. Каже, ой. Да, каже, мені все надо. Що це таке за зарядка?
Не знаю.
Хоко. А тут що? Провода? <laughs>
Юр, як він тягне.
Що там бабушка? Помогатор уборкой занялся.
Да, помогатор уборкой занимается.
А, у бабушки тут куча кремов. Каже, тут работать, работай, говорит, на цілий день. Да? Даня вже поспав, уже проснувся. Да, Данюшка? У Дані є таке спальне місце. Зараз покажу. Злізу. Це типа манеж. Надо убрати оце. Мамин халат застилала, щоб Дані не було так світло. Короче, такий манеж. І дуже хорошо, кстати, Даня приїхав, Дані є де спать. Да? Маленький. Да? Кози є де спать. Да? Каже, я тут іще не ходив. Каже, в цій комнаті я ще не був. <laughs> Даня, ти хочеш руки кремом мазати?
Да, скажи, буду кремом мазать.
Тут в цій комнаті була Сашуля з чоловіком, як не уїхали поки. Тут все картини в неї такі красиві. Ой, не падай! У мами ці такі цвіти красиві. Я в неї скільки раз отщипала, в мене вони не хочуть рости. Почему? <laughs> Я не понимаю, почему. Я скільки раз їх питалась у себе посадити, але вони не хочуть у мене рости. І тут у мами цвіточки є. Такі красиві. А як оця штука? Сукулент називається, по-моєму, да?
Наверное. Вот. Ти сидиш на холодному.
Да, оце таке якесь непонятне <laughs> растение.
Що він там проснувся?
Тебе со, замуровали, щоб не лазив. <laughs> А мама переживала, що тебе игрушек нема. Чим ти гулять? Я говорю, да тут скільки всього интересного. Говорит, что игрушки никакие вообще не надо. <laughs> Да, кицюля? Данечка. Коко. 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 Тут еще хотела показать, у них вот такое дерево есть.
Ось така картина. Тут картини дві, вони ще їх не намалювали. <laughs> Повішали, ну хай так поки висять, значить. І хочу вам показати, мама тут мила камішки, тому що вони були там уже грязні, там, де напосипано, був сукулент там ріс, коротше. І ось я хотіла вам показати Сашулю. Ай, така мала. Бачите, яка мала. Олександра.
Ви кирпич брали.
Приїхав Даня ще до бабушки з дідушкою других. На козочок подивитися.
Ось карамеля.
Боже, які вони маленькі. Ой, привіт!
Оце карамеля.
Привіт, господи боже.
А то сніжочок.
<laughs>
Ага.
З ушами оцими длинними такими.
Ага.
То карамеля.
Висячими.
І баруш, да. Оце ж троїх парушка привела.
Ти красивий.
І барушка десь там ще є.
То карамеля моя.
Барушка там. Там сережки, подивись, Наташа, які сережки.
Ага.
І барушка ще.
Ну, вони.
Ой, диви, який красивий.
Барушечка. Оце самий маленький, він 200 чи 200 родився.
Ти самий маленький.
Самий маленький. А ще 7 кілограм.
Ай, капец. Я не помню, я вообще коз гладила в своей <laughs> жизни.
Оце самий маленький.
По-моему, не.
Ну, тетя Ніни, глянь.
А це Снежечка, козочка.
А я їх гладила, я не помню.
Да.
Я вчора їм заварював, дощ іде, я їм варю.
А він тут пасеться, ось подивися.
Вони по клубніки все листя з'їли.
Ага.
Він виліз мокрий, а ми з базара приїжджаємо, він ходить, пасеться.
Ну да.
Отой білий, сніжок.
Біленький, той білий.
Ой, диви, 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 Наташка.
Вон, сніжок отой.
А?
Наташка, диви, що мале робить.
Дайте сниму.
От.
Ой, Данечка, содом! Содом, Данечка!
Це хто кричить, я не понял.
Це Даня кричить. Даня!
Открий калітку тудою, то через решетку буде все в клеточку.
Та нічого страшного.
Ласка є.
Ой, Даня! Там козочки!
І от ж
І не боїться ж? Ти не боїшся?
Він зараз пальчик буде смоктати у нього.
Темні эти красивіше, чем світлі.
Ну, там де
Привет!
Картошечку таке, цибулька, чесночок.
Привет!
Посадили.
Интересно?
Та у нас же ж вибирали маленький огород у нас.
Интересно, да? Ну,
Ну, і бачила.
Даня!
У нас уже маленький, це теж був огород, і оце був огород. Вже воно застроїлося, його вже нема.
да.
Ой, ой, какие.
Одні голови торчать.
Ой.
Ай, не боїться, а? Ти, жолік!
Ну, з котами ж друже, то й з козами, що ще йому.
Головне, щоб у ванну не блюкнув. А це саме маленьке було. В дівчинки нема, а оце пів такі серьги, як пішлю
Ми думали, не виживе.
Красивий.
висять.
Всім роги удалив, а йому роги оставив.
Красивий.
Думаю, жалко, хай буде з рогами.
Ну, маленьке було таке.
Маленький.
І розцвітка така, і все.
Ти що робиш там, ти?
Скажи, баба, я доїть буду.
Його б туди пустить, він би побіг.
Морожку малого візьми.
Іди сюди, тебе, сука, какашки. Іди сюди.
Ой, ти боже, Даня.
Бабушка не дасть, їм для відео надо. Вони красиві, в мене фотогенічні. Зараз борубіхи вберу, борубіхи вберу.
Да.
Де там ще? Все, все.
Сказали, як зреагує Даня. От тобі реакція.
Не боїться? Данечка!
За вуха там є за що схватить. Кажу.
Ти куди? О! Друг твій за тобою йде.
Ходить хоч буде.
Бароша, позируй.
А він уже щось там їсть.
Поки Даня зайнятий, він обход робить. Давай, давай через шлангу зараз перечепити.
Опа.
Най, най, най. Най, най, най. Каже, Бароша, гукай його.
Ой, кози клас! Ти до мами?
Бароша, Бароша не
Парках
Ти солов'єць.
важится, 7 килограмм. За месяц набрал 5, 4800 набрал.
7 кілограм, Даня, Даня більше. Даня більше.
Ну так Наташа, він родився 2 100 чи 2 Саме маленький був.
2200 родився.
Я думала, він не виживе.
Це ми. Це ми з Данею.
Ну, він і меншенький.
Що там, Даня?
Було троїх лупануть, ще ушастий був.
Бу-бу-бу-бу-бу.
Що делать?
Козочка, да.
Барося, иди сюда, иди, Барося, иди.
Мало
Ой, Барося, ой, Барося.
Я думала, він буде боятися, він взагалі не боїться.
Барося.
таку породу вообще самі там
О, шнурки ми любимо, да. Розв'язувати любимо. Змійки любимо.
Ага.
Барося.
знаєш,
Барося. <laughs> Бе-бе-бе.
козочок жалко.
Скажи, Барося.
Ніхто нічого не виноситься, блін. І потім папа випускає їх по два, по три штучки.
Потім чешем ще їх.
Там не эти прям всі процедури.
А вони виходять грязні всі, вони сплять, там Валерчик маленький вони.
Ага. Ганяємо туди.
Да, Данечка. Он уже шнурок розв'язав.
Козя, диви.
Диви, дивись, яка козя, диви, яка козя, диви.
Бабушка зав'язує шнурок.
Трогай козю, трогай, трогай козю. Трогай козю.
Ай, Данечка. Ай, капець. Каже, все, надоело.
Все, вона пристає до тебе, да?
Це Даньки не дам, не дай Бог за пальчика
Пристає.
Ух ти, ё-моё, а це хто такий?
схватить.
Ё-моё.
Нутрія.
Маленька нутрія.
Така.
Дай сюди, воно.
Господи.
Да.
Вдруг вкусе.
Кажу, не надо, ми спозіруємо з Данечкою. А чого ти саму грязну взяла? Надо було чисту.
Мало там.
Замурзана яка.
Ой-ой-ой. Он еще маленький, ну, мало ли что.
Дивись, диви.
Где ты ударишь, то и.
Ой, Даня, каже, що це таке?
Диви, диви, яке воно, диви, яке воно. Ай, та-та. Даня.
Господи.
Козочка.
Тільки щось воно заскублене. Некрасиве, некрасиве взяла.
Мама, наверное, облизувала.
Дані інтересно більше козочка.
Данечка.
Ой, він так ручку диви, а козочку. Ой!
Диви, диви, яке
Та ну отдавай.
Каже, що це таке?
диви, яке нутринятка, диви, яке нутринятка.
Каже, що це таке? Ні.
Да. Наглий, я знаю, 8 кіля.
Він пішов в сарай, вже травку знайшов.
Даня, в тебе сьогодні такі приключення.
Стой, стой, рівненько, стой.
Я протру сонечко трошки.
Та ну слюна твоя оце.
Дивіться в кадр.
Ну, пише, може, ще не добав плюс молочко туди
Каже, все, каже, мені надоело.
Цей приставучий, да?
добавляю.
Це ж підбиває, соску підбиває, що думають, молоко будуть давати. Це ж чуй слюна, рефлекс на молоко вже. Витри морду.
А що ти робиш?
Виходь, карамеля, виходь.
Хаваю.
Це дід же ж хоче її.
А це наша коза.
Ой!
Карамеля.
Наташу я затакують.
Вона за спину вискочить.
Там нутрії сидять.
А ось ця карамеля, дивись, яка карамеля. Ой, карамеля.
Боже, каже, скільки їх тут тих козатік.
Диви, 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 яка морда, диви, яка морда, ногля вже, ногля, ногля морда.
Скільки тут козатік.
Пацанам такі серьги, а дівчатки ні. Каже, в зоопарку некоторі не бачать, да, а тут каже,
Кусає, да? Кусає так. Ой, капець, надо злізти, надо злізти, надо бігти кудись, кудись надо бігти. Ух.
абана.
Та ну не їж ти тих коз.
Він обнімати так хотів.
Так, не надо нам його скакати.
Що, пристають, мама? Ой!
Пристаю.
Оце карамеля. Це наша англонубійка, 82%.
Каже, такого контенту у нас ще не було на каналі.
Сто.
Боже, вони...
У неї горбинка на носі, вона почти як стопроцентна.
Це ж Міла мала оця привела.
Ага.
Ой, не мой, мой. Які хорошенькі.
У них місяць, виходить, разниця між цими.
Да, а це этот саме хитре.
А той знайшов їду.
Їсть?
Я думаю, трава є, чо нічого не это. Що?
А ми от старших, вони ж всі три кучки були, а дід каже, якось треба ж привикати, бо вони не зможуть, каже, ходити нічого.
Вони хочуть залізти на голову прямо.
Це в них копиця чисті, а як утром вилітають оттуда, там штани всі.
Диви, диви, карамеля прийшла, карамеля. Диви, карамеля до нас прийшла. А... Данька, та ну, покажи, ну ти ж покажи мамі.
А оце такий парень, що він не хоче їсти сьогодні. Отказувався.
На, лизни раз. Все, не хоче.
Красива клубничка. Диви, не хочеш? На.
Він зуба загнав, щось скривився, не понравилось йому.
Що, кисла?
Надо ж розпробувати, наверное, сначала, типа, да?
Ну що?
Ще не поняв.
Каже, щось не поняв, каже.
Ще не врубився, що за это.
А кушня. Ай, кушня, кушня.
А.
Ні?
Ну, поки його не втикає.
Красива клубничка. Да.
А я вроде бывала.
Підіть за ванну ще гляньте, там должно.
Клубничка.
Я себе вчора була.
Двері закривати надо, а собаки, в принципі, закриті.
Це крижовник. Буде ще зелений.
Козі, бачу, козі.
Це малина? Ой, це ежевика, да?
То ежевика.
Ежевика, да.
Челька тебе ще сніме. Опля, давай на качельку, давай.
Подожди, подожди, я застелю сейчас.
Давай, мама сейчас так снимет, держися. Держись, держись ручкой, держися. Держися. Опля.
Вау!
Ой, да?
Ой, да. Гойдаша, де кобила, там лоша. Оця качелька переживає шесте покоління. Цю качельку строїв нас іще прадідушка. Він її зварив, поставив, в ньому каталися моя сестра, я, потім каталися діти, тепер катаються правнуки.
Перший на галюнком Гая, приписуючи з барвінками.
Хочемо її зберегти до правнуків.
Ага.
Так що це качелька 60-го года.
Стоїть, стоїть, та хай стоїть, говорю, вона мені не мішає.
Капець.
Тут під деревом все одно нічого не.
Ну, у нас тоже у нас качелька, то дед Павло Ігорю варив.
Опля, опля, опля. Данечка, ой, даша, де кобилка, там лоша.
Давай я застелю його, посадиш. Гоба!
Ой, да, ой, даша, де кобилка, там лоша.
Даня! Даня! Чується, я б
Поїхала, пішли. Держись, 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 держись. О, сейчас, все, качаю, качаю,
Гойда, гойда,
Та дедушка,
качаю, качаю.
дедушка, держи.
держіть його.
Дедушка, держи.
Та все нормально, я контролюю. Він держиться, не хуже мене.
<laughs>
Голову подими,
Ой.
Ой, як класно, каже, не поймеш що.
голову подими. Подими, тебе не видно, отак.
<laughs> Доня, ти що на качелі катаєшся? Ух ти!
Каже, качеля железна, а я тут головою б'юся, надо в капюшон, щоб я бився. Ложи головку, ложи, ложи отак.
Мені щось кажеться, що він зараз в таксі засне. Ай, даже без соски. Да, Даня?
Да, да. Данечка, бач, яка в мене качеля є. Приїжджай в гості, будемо з козами качатися на качельці.
Все, ми вже погуляли, їдемо додому.